Шпундра – це дуже цікава автентична українська страва. Я б назвала її навіть універсальною, тому що її можна смакувати як самостійно, так і на ній щось готувати. Я навіть капусняк на шпундрі готую. Колись приготувала перший раз та пригостила сусідку. Після того, як вона спробувала, вона сказала, що мене можна кликати готувати капусняк на похорони. Ну, ви розумієте ступінь цього компліменту. Це ніби тобі на груди повісили всі зірки Мішлена і ще дали дві на погони. Ну, це я так, щоб ви знали, з якою поваріхою ви маєте справу. Отже, про шпундру. Шпундра – це м'ясна страва, яка готується на буряковому квасі з буряками. Рецепт бурякового квасу у вас буде в описі до цього відео. Це дуже класна штука, особливо якщо додати до борщу, до капусняку. Отже, давайте, не будемо зволікати, погнали готувати. Основні інгредієнти, як завжди, це гарний настрій та любов. Решту напишу в описі. Почнемо з підготовки м'яса. Я вже попередньо порізала, у мене це свинина. Бажано, щоб вона не була сильно пісна. Нарізайте будь-якими шматками, саме головне, щоб ці шматки потім було зручно їсти. Можна обвалювати кожен шматок окремо в борошні, але я роблю це ось таким чином, як зараз показую на відео. Борошна плюс-мінус скільки візьме, так в рецепті і пропишу. Саме головне, щоб всі шматочки були гарно обвалені в борошні. По ходу приготування буду ще дещо розповідати. На шпундрі дуже смачний борщ. От ви приготували шпундру, посмакували. А потім, коли у вас там щось лишається, приготуйте борщ. Борщ готуйте, як зазвичайно, з додаванням шпундри. У Котляревського в Енеїді була така фраза «їв борщ на шпундрі». І не тільки про шпундру та борщ він розповідав, зараз все розкажу, але що зараз роблю? Обваляла я м'ясо, і це м'ясо нам потрібно буде обсмажити. Обсмажують зазвичай класичну автентичну шпундру. Для цього беруть сало, вижарюють його, знімають шкварки, а потім обсмажують м'ясо. Я буду обсмажувати його на звичайному смальці. Зігріла казан зі смальцем, можна робити це в казані, в алюмінієвій каструлі, в чавунній каструлі, в чому завгодно, але щоб таким товстим дном мені більше подобається. Викладаю м'ясо. І знову повернусь до Котляревського та Енеїди, там була згадана така дуже гарна страва верещака. Верещака трішки схожа на шпундру. Єдине, що в чому різниця? Верещака готується з реберець, тобто це беруться ребра, обсмажуються, додається трішки цибульки, далі заливається буряковим квасом і тушкується. Не можу сказати, що по Енеїді Котляревського можна вивчати українські страви, але насправді їх там зустрічається дуже багато. Зараз у нас стоїть задача присмажити м'ясо, щоб воно втратило цей рожевий колір, і після цього додаємо цибулю. Додаємо цибулю, гарно це все перемішуємо. Коли цибуля змінить повністю свій колір, тоді ми вже будемо додавати буряк. Про буряк. У мене тут частина звичайного сирого буряка, який я порізала навпіл і слайсами.
В принципі, якщо у вас дуже великий буряк, ви можете порізати на чотири частини і слайсами, сильно товсто не потрібно, десь ну, пів міліметра, сантиметр, ось так. І до сирого звичайного буряка я додаю ще частину буряка з квасу. Всі повністю пропорції будуть прописані в описі. Стосовно квасу, як я вже сказала, рецепт у вас буде в описі. Квас буряковий використовую не тільки для шпундри, готую верещаку, борщ готую, додаю обов'язково. Як я вже сказала, готую капусняк, додаю. Дуже смачно, коли хрін хтось робить, додавати квас буряковий, і, можливо, вам зустрічалися такі рецепти. А також, коли квасите капусту, теж дуже гарний природній підкислювач. Я вже додала цибулю, забула показати, як я її порізала. Порізала я її, вона в мене невеличка, навпіл, і ось такими частинами. Можете різати, ну, як вам подобається. Я вам хочу сказати, що воно буде тушкуватися, і далі цієї цибулі взагалі ніхто не побачить. Як вона у вас буде порізана, це вже, ну, справа кожного. Зараз цибуля пустить сік, змінить свій колір, і тоді почнемо додавати буряк. Коли ми з вами готували шулики, я розповідала, що як я готую якісь такі українські страви, мені хочеться співати. Те саме у мене відбувається із шпундрою. У мене зовсім інший настрій. Хочеться співати, танцювати, вишити сорочку. Ну, взагалі, робити все, аби на город не йти, так би сказала моя баба. З важливого про шпундру додам ще те, що в деяких регіонах до шпундри додавали соус. На пательні обсмажували трішки борошна, додавали сметани і бурякового квасу. І далі, коли шпундра вже майже готова, це все виливали в шпундру, розмішували гарно, таким чином вона загусала, скажімо так, і так смакували. Але я особисто так не роблю. Тобто, якщо ви захочете, ви можете додати цей соус. Це буквально дві ложки борошна, дві ложки сметани і квасу так, щоб воно було густеньке. Аромат в хаті просто неймовірний. Зараз додаю буряк, трішки перемішую та додаю квас. Важливо, відразу ми нічого не присолюємо. Квас трішки солоний, і тут важливо, щоб не пересолити. Коли додаємо квас, додаємо його стільки, щоб повністю покрило м'ясо та буряк, тому що нам ще потрібно буде його тушкувати. Доводимо це все до кипіння, збираємо піну, пробуємо на сіль, додаємо, якщо потрібно, якщо ні, додаємо тільки перець за смаком. І тут у нас з вами два варіанти. Або ви накриваєте кришку та відправляєте в попередньо розігріту духовку на двісті двадцять градусів на одну годину. Потім вимикаєте. Шпундра – це страва, яка любить відпочивати. Вимкнули духовку і ще хвилин сорок ця страва стоїть в духовці.
Або все те саме ви робите на плиті, але страва, як я вже сказала, любить відпочивати. Ви вимикаєте, чимось накриваєте, гарно так вкутуєте, я б сказала. І ще хвилин сорок ця страва відпочиває. Я перший раз спробувала шпундру на Сорочинському ярмарку. Я дуже люблю цей ярмарок, на жаль, вже декілька років його немає, але я тішу себе надіями, що його відновлять. Колись один вусатий, гарний, статний дядько так припрошував спробувати шпундру, що я просто не змогла відмовити. Хто я така взагалі, щоб гарному дядьку відмовляти? Це було дуже багато років тому, і з тих пір це одна з моїх улюблених українських страв. Ну, а тепер давайте глянемо на цю смакоту. Зараз воно перепарує, перепарує, є таке <laughs> слово перепарує. Є чи немає, не знаю, але вже перепарувало. Якби ви знали, який тільки аромат. Слина тече, їсти хочеться, але потрібно буквально трішки почекати, тому що ну дуже сильно гаряче. Ну, а поки будемо чекати, розкажу вам ще одну історію про Сорочинський ярмарок. Раз вже пішла така п'янка, і страва у нас українська, і хочеться згадувати тільки цікаве. Так от, молода ще була, така наївна. Приїхала перший раз на Сорочинський ярмарок, і тут мене в оборот хватає Гоголь. Хто ніколи не був на Сорочинському ярмарку, то я вам скажу, що Гоголів там дуже багато, і всі Миколи Васильовичі. Ну, от і він мене питає, як тебе звуть? Я говорю, Таня. Він каже, Таня, ну ти така гарна дівка, давай сфотографуємось. Ну, я думаю, да, звісно, давайте. Отже, починаємо ми фотографуватися, спочатку робимо селфі, потім він мені каже, ой, давай нас хай хтось сфотографує, і от нас хтось фотографує, і він мені сипе купу компліментів, розказує там якісь вірші, щось там ще розповідає. Я вже розумію, що мені потрібно йти, тому що і так я довго соваюся з цим Гоголем. І кажу, дякую вам, Микола Васильович, за все, дякую. А він каже, ну дякую, то я зрозумів, а ще давай сто гривень. Я коли почула про сто гривень, я стала синя, як ізолента. І це, щоб ви зрозуміли, двісті гривень на той момент була моя заробітня платня. сорок гривень була вартість корзини, яку я хотіла купити. А тут Гоголь, да ще й підвипивший, тому що від нього так гарний душок шов, каже мені сто гривень. Ну, маю вам сказати так, ми з ним розібралися, але десятку я все одно йому дала. Переходимо до дегустації. Я починаю з буряка. Буряк смачний, як той, який був свіжий, і той, що з квасу. Взагалі шпундра – це як борщ, кожна господиня готує по-своєму. І ще шпундру з борщем об'єднує те, що на другий день вона набагато смачніша. Якщо є така можливість, приготуйте з вечора, щоб смакувати на наступний день. І це буде взагалі бомба.
Поїли, що трохи не доїли, кидайте туди картоплю, капусту, засмажку, якщо робите, і це буде неймовірно смачний борщ. Ну і, звісно, капусняк, якщо хочете всі зірки Мішлена і ще дві на погони. Доречно буде додати те, що от годину вона у вас стоїть, шпундра в духовці, можете вийняти, подивитися, чи готове м'ясо, чи ні. Наприклад, воно має таке бути, знаєте, м'яке. Якщо ні, дайте ще трішки, це теж нормально. Знову ж таки, кожну страву потрібно підлаштовувати і під себе, і під свої потужності. Ну, а тепер на коня, бо без коня навіть в самій поганій хаті не відпускають, а тут ще й шпундра. Я дуже люблю українські страви і називаю їх своїми. Так, саме своїми, тому що це моя країна і я її люблю. І я не тішу себе ілюзіями, що моя країна ідеальна. Але я знаю точно, що в моїй країні живуть найкращі люди. І кухня моєї країни, вона найсмачніша. Ми багато чого не знаємо і багато чого забули, але повірте, у нас ще все попереду. І коли ми повністю пізнаємо нашу кухню, коли ми все згадаємо та відтворимо, ви зрозумієте, що наша кухня, вона найкраща. Я поважно відношусь до страв будь-якої країни, ну, звісно, крім однієї. Але моя українська кухня, вона найкраща. А я вам всім дякую за перегляди та вподобайки. Будьте здорові, живіть у мирі, всіх обіймаю і до наступних відео. Готуйте шпундру і нехай смакує!